Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Акції на посуд та товари для ванної кімнати, а також багато чого іншого. Бажаю вам приємного перегляду. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Диспенсер скляний для рідкого мила 55 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластикові, два кольори. Ціна 159 гривень. 16 пластиковий футляр для зубної щітки. Такий варіант 29. Мильниця полиця металева на два відділення 88 гривень. Прищепки бамбукові для білизни 20 штук 19. Килимок силіконовий для ванної кімнати 109. Щітка кухонна з відсіком для миючого засобу 88 гривень. Вішалка настінна металева 159 на 5 гачків. Є ще ось такий варіант, ціна 34 гривні. Серветка порційна 15, декоративна плетена 27 гривень. І кругла 29. Антиковзаючий килимок у шуфляду 24, 50 на 30. Лоток пластиковий для зберігання яєць 59, 149 набір приладдя кухонного з підставкою, 4 предмети, 2 ножі, овочечистка та ножиці. 3 пластикові бокси 154 гривні. Розмір від більшого до меншого. 199 лоток для столових приборів. 40 на 40 см, є сірий та коричневий. Пластикова підставка для кришок 77 гривень. Ємність пластикова для сипучих продуктів 2-літрова 49. Ваза для квітів зелене скло та золотистим декором 99 гривень. Салатник скло кераміка золота гілка 59, тарілка десертна 49. Блакитна тарілка люмінарк. Ціна зі знижкою 69 гривень. Десертна 55. Тарілка супова також 55 гривень. Скляний салатник 99. Салатник білий фарфоровий з візерунком, ціна 49 гривень. Люмінарк зелена обідня тарілка 64, 77 скатертина, розмір 120 на 150. Серветка кухонна 34. Ось такі смугасті по 14. Столик менажниця винний дерев'яний на 4 келихи 50 на 30 см, ціна 449 гривень.
Тортівниця пластикова 199, виробництво Туреччина. Кришка прозора 88, 26 см, 24 см в діаметрі, ціна 77 гривень. 239 кришка універсальна, скло силікон. Набір столових приборів 24 одиниці 399 гривень. Сковорідка алюмінієва, антипригарне покриття з кришкою 599. Пневматичний пластиковий штопор 99. Тримач магнітний для кухонного інвентарю 49. В наборі тримач, кріплення, шурупи та дюбелі. Столова ложка нержавіюча сталь 29. Муса для заточування ножів 58 гривень. Зубочистки 3 гривні. Шпатель кондитерський металевий 39. Пальник для газового балона 69. 299 ваги кухонні електронні. Максимальна вага навантаження 10 кг. Сенсорне керування. 299 ось такого плану. Сенсорне керування. Максимальна вага 5 кг. Ваги кухонні за 209, але вже немає на полицях. Шприц кондитерський 55. Друшляк металевий 139. Термос 149, термопляшка 169 гривень. Валик для чищення одягу 14, плед шторм 140 на 2 424 гривні. 70% бавовна. М'яка іграшка копиця ведмедик 699. 399 іграшка м'яка зі звуком тваринки. Набір іграшковий супермаркет і приладдя 599 гривень. Лялька музична 499. Сендвіч-мейкер 4 в 1. 4 типи змінних панелей для приготування 1400 гривень, потужність 700 Вт. Блендер 899, 2 в 1, рік гарантії, 600 Вт потужність. Гриль 1199, 1500 Вт потужність. Овочі, м'ясо, риба, бургери та ковбаски. Авторегулювання температури, антипригарне покриття. Праска електрична з керамічною підошвою 798, 2200 Вт. Має функції горизонтальне та вертикальне відпарювання, система захисту від протікання, автоматичне вимкнення.
Міксер кухонний із чашею 12 швидкостей, 2 пари насадок 1699, 400 Вт потужність. Каструля металева 3-літрова 349 зі скляною кришкою. 2 літри 200 мл, ціна 219 гривень. Капсульне індукційне дно, об'єм 2 літри 400 мл, ціна 349 гривень. 119 гривень металева підставка для чашок. Цукерки Міленіум 129 150 грамів. Шарм горіховий 49, вага 113 грамів. Крекер зі смаком піци 24 100 грамовий. Якобс капучино 147 500 грамів. Кава Старого Львова 200 грамова 109. Термочашка з кришкою та трубочкою 229. Кава Старого Львова 449, сніданкова 900 грамова. Якобс 1 кг 599 гривень. Козинаки соняшникові 44 300 грамів. Медові коржі 400 грамові 55 гривень. Сушки малята 250 грамів 20 гривень, 189 Нескафе Класік 170 грамів. Паста шоколадна та шоколадна горіхова 55. Напій кавовий лісовий горіх, карамель та темний шоколад 5 гривень. Маккофе 9, вага 25 грамів. Форт кава натуральна 100 грамова 99 гривень. Льодяник на паличці 24. Космічна ягідка 14. Соломинка смакова, лісові ягоди, жувальна гумка та зі смаком ванілі 24 гривні. Желейні цукерки 42 гривні. Імбирний пряник 24. Вага 70 грамів. Дуже дякую вам, що дивитесь. Дякую вам за ваші вподобайки. На все добре.